Привітик, дівчаточка! Сьогодні ми з вами зробимо ламінування та фарбування брівок. Та перше, що ми робимо, перший етап, ми очищуємо брівочки міцелярочкою та піночкою. Друге, що ми робимо, це наносимо наш перший составчик для ламінування брівок. Наносимо ми його на 10 хвилин, накриваємо плівочкою, чекаємо 10 хвилин. І тут я вам показую Вільму, тому що це дуже-дуже крутий препарат для ламінування війок та брівок. Просто спробуйте, хто не пробував. Так, стираємо ми сухесеньким спонжичком. Тепер ми переходимо до другого составчика для ламінування брівок, наносимо його, я його так не шкодую, щоб мої бровки були більш такі пушистіші, не прилипали прямо до шкірочки моєї. Наносимо також на 10 хвилиночок, чекаємо, витираємо вже вологим спонжичком. І зараз я буду робити розміточку брівок. Роблю я розміточку брівок пастою Око, вона мені дуже подобається, легка структура і дуже-дуже крута. Тепер ми змішуємо фарбу Зола. Я беру світло-коричневий та темно-коричневий і змішую 50 до 50 і додаю 50% окисника. Тут ми чекаємо 15 хвилиночок, але 10 хвилиночок я тримаю і стираю початочки. Після початочків в мене вже нагрівся віск, я його наношу. Тут я дуже рада, мені дуже подобається, але ж ми дівчата, ми любимо бути гарними і ми терпимо все. Тут вже пройшло 15 хвилиночок, я стираю і наношу регенератор.